Ми живемо на одній землі. Ми такі всі різні та єдині. Нам щоночі сняться кольорові сни, в них щасливі ми всі.
Ми всі щасливі.
Ось думки людини, коли немає ніяких бед. Я представив любов ко всім моїм друзям.
Земля як кролик, тому що вона як кролик дуже мила.
Наш світ – це радісний світ, світ миру та добра.
Я намалювала маленьке руденьке кошеня, і воно сподівається на мир в Україні.
Я малюю голуба, який сидить на всій землі, а поряд з ним літають його пташенята. Це означає, щоб мир був на всій землі завжди.
Ми намалювали Україну. Україна в нашому серці.
У нашому малюнку ми хотіли зобразити мирне життя без воєн.
Сонечко сяє, все спокійно, нема війни.
Ми намалювали берегиню. Наш проєкт називається «Місце перемоги».
Малюнок називається «Мир у всьому світі».
Я хочу побачити тата.
Я хочу показати своїм малюнком те, що природа дуже важлива для нашої планети.
Україна вільна, рушник – це символ і слава Україні!
Я цим малюнком показала, що я вірю в нашу перемогу. Все буде Україна!
Діти, за мир у всьому світі, за мир у всьому світі, за щастя на землі. Діти, за мир у всьому світі, за мир у всьому світі. Діти, за мир у всьому світі, за щастя на землі. Діти, за мир у всьому світі. Миру ви посли.